До барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, різнокольорові стрічки. Це Оленка українка. Як вона співає дзвінко, як сміються оченята, як танцюють ноженята. Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про український віночок. Віночок – це особлива прикраса, яку дівчата в Україні носили ще з давніх давен. Його для дівчаток з живих квітів ще плели бабусі наших бабусь. Наші прабабусі вірили, що віночок захищає дівчину від зла, хвороб, негараздів. Плетіння віночків обов'язково супроводжувалось піснями. Кожна квіточка в віночку впліталась не просто так, вона мала символічне значення. Традиційний український віночок мав 12 квітів. Серед них був деревій, символ нескореності, вічнозелений барвінок, що цвіте рано навесні, це символ вічного життя. Безсмертник символізує здоров'я, калина – символ дівочої краси та чистоти. А мальва, рута та півонія поєднували собі віру, надію та любов. Любисток та волошка – символ здоров'я, сили та мудрості. Ромашка – символ добра і ніжності. Хміль та мак – символ чистих почуттів. Не менше значення приділялось і стрічкам, їх кольору, довжині, підбору. Колір стрічки теж мав символічне значення. Коричнева стрічка – це символ матері землі. Зелена – молодість, жовта – сонце, блакитна – небо, синя – вода, жовтогаряча – життя, фіолетова – мудрість, малинова – щедрість, рожева – достаток. Стрічки прив'язували так, щоб вони були довші за дівочу косу. Вважалося, що так вони оберігають її від злого ока. Віночок завжди підкреслював природну красу дівчини, захищав її від злих поглядів та був наділений магічною силою квітів. Поступово віночок став культурним символом українського народу. А зараз, малята, я розповім вам казочку, у якій квіти оживають і розповідають свою історію. Ви дізнаєтесь, як вони потрапили до віночка і чому так важливо їх берегти. Сідайте зручненько, і ми разом поринемо у чарівний світ квіткової історії.
На невеличкій клумбі, що знаходиться біля сільської хати, де жила старенька жінка, під кущем розкішної калини росли прекрасні різнокольорові квіти. Кожен день господиня ніжно піклувалася про них, доглядала, поливала, милувалася їх красою. Одного разу квіти посперечалися, за що ж їх люди люблять та доглядають за ними. Першою озвалася чарівна біла троянда. Ось мене, до речі, люди вважають королевою квітів. Я символізую для них красу та небесну досконалість. А я дарую людям здоров'я, добро і ніжність, промовила ніжна ромашка, що була схожа на сонечко. Я для людей символізую красу та багатство, гордо відповів мак, що майорив серед квітів, наче червоний вогник. Яскравий соняшник, який нагадував небесне світило, і собі промовив: Я є втіленням сонячної енергії для людей та гарного життя. Вічно зелений барвінок, що вився поміж квітів, собі почав вихвалятися. Ось я, наприклад, дарую людям вічне кохання. А мене люди люблять за те, що дарую їм безсмертя та міцне здоров'я, промовив солом'яно жовтий безсмертник. Ось ми з калиною, зауважила розкішна лілея, даруємо дівчатам красу та наділяємо їх дівочими чарами. Аж тут озвався і могутній дивосил. Моя назва говорить сама за себе, адже я дарую людям силу, зміцнюю їх здоров'я. Волошка, що нагадувала кольором синє небо, собі похвалилася своєю користю людині, що несе в собі добро, людяність та простоту. А ти, Мальво, чого мовчиш? Запитала волошка ніжної, пишної та яскравої квітки, що майорила на високому, дужому стебельцяті. Хіба не маєш сили, що подарувати людям? Маю, волошко, адже я несу в собі любов до рідної землі. Лише польовий дзвіночок тихесенько зітхнув. Кожен з нас має такі чудові сили, от якби їх об'єднати, та ще й усі разом, а потім закружляти у неймовірному таночку, який би я був вдячний тому, хто це зробив би. Та якось у садочок завітала Наталочка, онучка господині. Побачивши чудові квіти, вона так зраділа, зірвала по одній і сплела віночок, ніжно прикладаючи стебельце до стебельця, перев'язуючи квіти барвінком та хмелем. Одягла його на голівку та й закружляла в неймовірному таночку, відчувши усю захисну силу вінка, всю велику могутність квітів.
Ось, малята, і закінчилась наша казочка про чарівний віночок. Бачите, кожна квіточка не просто так опинилася у ньому. Вони мають особливу силу і значення. Український віночок – це не тільки краса, але й частинка нашої історії та культури. Нехай він завжди нагадує вам про рідну землю та її чарівну природу. Бережіть, поважайте, цінуйте традиції та минуле нашого народу. Без минулого немає майбутнього. Дякую за увагу!